Панство, друзі, добродії, добродійки, і хто себе ким вважає, я вас вітаю у себе на каналі. Ні, не про нього піде розмова, а як ви вже бачили в описі відео і в назві, опять квасоля. Треба побити ці квасолі. А котрі? Дивіться. Так, в мене їх тут трошки ще є. І це вже більше немає, це останнє. Всі дуже чекали, коли то Іван влупить ціпом собі по голові. <laughs> Не буде такого. Не буде такого, бо того, що, друзі, я ціпом, може, й не вмію бити правильно. Не знаю, де є інструкція по тому, як бити ціпом правильно чи неправильно. Але я ще ніколи собі не дав чоло. Колись малий, як вчився, ним брав від бабки, все в мене бабка молотила ці фасолі, бо то, що тато був на роботі, ходив до колгоспу, там до, на тракторі, він і зварщиком працював, і, і ким він лиш там не працював, і електриком, і трактористом. Ким він лиш не працював. Коротше, потрібна була людина е, у тій калагурі, в тому колгоспі. Ну і він був з таким характером, що там йому щось не вгодили. І він на то все плюнув і пішов на другу роботу. А потім назад вернувся, ну так, скакав з роботи на роботу. Але був такий різноплановий працівник. Он, вже там малюк. Це у мене котик, називається Малюк. Малюк. Що ти там шукав? А мишки нема там. Ах ти боягуз такий малий. Дивіться, це один корчик. Це один корчик. Бачите, одне стебельце. Ось такі в мене є квасольки. Так, зразу скажу. Не висилаю, не продаю, не маю часу. О. Ось такий корчик. Ось такий корчик, бачите? Такий в стручках. Що тут ще? Ну, так би вам ще показати. Якісь такі гарні корчики. Ось такий корчик. О, дивіться, який, який красунчик. Бачите? Це, <clears throat> кажуть, чи вигідно квасолю вирощувати. Ти садиш одну квасолинку, виростає ось стільки. І в стручку, в стручку, о, бачите, вони такі біленькі, і їх там три, шість, сім, там сім, тут скільки. Тут так приблизно. Зараз, зараз, зараз би не впало.
Вон, два, два впало, чотири, шість, сім. Коротше, шість, сім, п'ять, як які. Ну, дивіться, також. І такі, і такі. Ну, коротше, це якісь такі, що вони вон так доходять, листя скидають, самі стручки лишаються. Білі. Ну, правда, гарне музик-, музичне таке блюдо. Така музична страва. Дуже гарно, гарна музика виходить. Добре, зараз я це трошки потовчу. Е, не чекайте, в чоло я собі ціпом не дам. <laughs> Усі чекають, коли я уріжу собі по голові ціпом. Не, не вийде вам таке побачити, бо такого не буде. Можливо, я й неправильно кажу, неправильно ним треба так рівно, а рівно можна скоріше в чоло получити, як так, як так мені получається і так мені виходить. Перпендикулярно там, розумних багато є. Ви зніміть відео і покажіть, як правильно. Можливо, і неправильно. Але, можливо, і правильно. Раз я стільки вже перетовк їх, колись, малий, тепер ні. Тепер он. От тарабачка стоїть, питали, питали там колись, що в тебе було відео. Он таке воно є, бачите, таке колись дідушка зробив. Це туди опускається лоточок. Тут пасом йшло цим пасом через цю ручку, воно запускалося. Того відео вже немає і ніколи вже не буде, ви його не побачите. Хіба навіть не знаю, куски повирізаю його і вам опублікую, якщо хочете попереднє відео. До речі, друзі, пишіть в коментарях, якщо ви хочете бачити там ті попередні відео, що в мене були, не на рідній мові, не на нашій, не на українській. Я можу їх порізати і наново поперезавантажувати. Це так, це буде трошки, як сказати, якийсь період, коли мені треба буде це зробити, це, скоріш за все, буде зимою. І я просто повирізаю той, то все, ті свої всі перли, які я там видавав. І дещо можна прокоментувати он через рекордер, записати звук, прокоментувати і озвучити якось другорядно. Ну, просто кадри будуть з того відео, і я зможу пояснити там, що до чого. Ну, чи, чи така тема вас цікавить, чи просто ті ролики забули і живемо новим життям. Ну, там просто є, є корисна інформація, є, що як я там виготовляв, що як робив, там.
Ну, така, є така пропозиція. Давайте пишіть, підтримуєте чи не підтримуєте. Я ще це випущу окреме відео, бо не кожен дивиться, як я б'ю квасолю, фасулі. Не, <laughs> не кожен це дивиться відео, так що не кожен ось цей іменно момент, це звернення до вас побачить. Я зроблю на вихідних, напевне, окреме звернення, таке окреме відео, коротеньке, таке опитування. І в коментарях ви будете писати, глядачі, друзі, панство, добродії, хто себе ким поважає, люди. Будете писати, всі, хто дивиться мій канал, чи вам такий варіант підійде, чи вам такий варіант не підійде. Це буде саме справедливо і саме правильно. Бо, наприклад, я, чесно, чесно признаюсь, я не можу ті відео дивитися. Хоч я їх автор, я їх, е... <laughs> я їх писав, я їх робив, я їх озвучував, видавав. Зараз я не можу їх дивитися. Я включав, диви, продивлявся, котре там серед них є на українській мові, верніше можете перейти. Із шістсот роликів лишилося сто сімдесят. Там сто сімдесят з чимось. Це вже нових, і ще там старих було в цю, цю, ці сто сімдесят відео входить. Ну, я переглядав, і я лише так, привіт, друзі, вчу, все, я виключаю. І <laughs> я далі навіть не дивився. Бо декотрі були і там на українській мові, то я їх полишав. Поїхали. Зараз, народ, я покажу, як я получу цим по голові, і на тім відео закінчиться. Трошки треба так ножками походити, похруськати їх, аби воно порозлущувалося. Дивіться, як не хрустять гарно. А? Сухесенькі, супер. Я думаю собі, що я зараз так кусочок зіб'ю. Тоді ще підтягну ці остальні. Не буду я так всі, усі товкти, бо я запутаюся. І, можливо, щось та й і не виб'ю. Ну що, поїхали неправильно бити, нічого я тут не зачеплю. А що тут правильно бити? Можна так бити, а можна і так бити. А що це по голові можна ним отримати? А ну скажіть мені. Дивіться.
Він лягає, ви опускаєте, він лягає паралельно землі. Що можна по голові? Понятно, як тако бити кінцем, або бити цим, а він може, о, цим б'єте, а він вертається, дає в голову. Оці цим, цією шкірою. Рівненько, гарно, не спіша. Супер! Дивіться, як вилітає фасолька. Ця рука взагалі практично не працює, тільки ось ця. Треба спочатку легенько, бо я вже щось так приклав. Воно зараз порозлітається. По кругу, краєчком. Як хочу, так б'ю. Я розумію, що на дивані краще видно. Візьміть цей ціп та й покажіть, як правильно треба його бити. Тут навіть зуби не получу, бо він йде далі від, від мого носа. Ну, раз попри раз, о, починаємо звідси і пішли по кругу. І пішли по кругу. Я просто не розумію. Взагалі не розумію. Зовсім. Як це можна вмастити собі по голові? Дивися, моє леле. Той, хто казав, що не вміє Іван ціпом молотити. Є багато варіантів. Можна бити так. Це легко так. Так. А можна бити, щоб нормально вибити. Треба бити отак. І можна отак. Прикладай.
Над головою ціп летить. Більше знімати не буду. Отак моя леле працює ціп. О, все. Підняв. І зараз ще один прохід. На другу сторону перевернув. І ще раз. Спочатку легенько. Воно ж розлітається фасоль, якщо сильно бити. Фасоль все розлітають. Все розлітають фасоль. Так правильно бити ціпом чи ні? Так, ану, хто там? Експерт. Так от, треба над головою тако бити. І перед собою. О! О, так бабка колись била. Вона била тако. А тако на виворіт. А тако била. Так бабка била. Фіолетово. А, до речі, коментар був, що в мішку краще. Ха. Як ви думаєте, стільки таку кількість треба у мішку товкти? Туди витягуй, запихай знов, знов бий його там. А я розумію, як там тої фасольки, фасульки тої, пару тих стручків. А, наприклад, най буде п'ять мішочків закласти. Але все рівно п'ять мішків, то це краще тут от на, нагатити їх. Це буде такий чверть, наприклад. Ну, як там мішок фасоль, то понятно. Довго дуже в мішку. Воно добре, бо зразу вся тобі в мішочку, не розлітається нікуди. Але Аби у мішку бити, та це дуже, дуже довго. Все, воно її витовкає, так воно сухенько, розтріскується чітко. Нема смислу, нема смислу так бити. Отак нема смислу бити. Або отак нема смислу бити теж. Так можна бити. Але нема смислу її так бити. Вона все одно тріскає. Так, звичайно, так виходить удар. А так траскання. Знаєте, таке. Але вона дуже розлітається, якщо. А зараз, якщо це побити так верх голови, нормально притулити йому, то дуже багато січки наб'є, тої терміті натовче. А легенько її виб'ю. Так що, друзі, не треба зразу так радикально так писати коментарі, що ти навчися, навчися ціпом бити, бо відіб'єш собі, як там, мозг. Ні, я вже і забув. Десь там є скрін, зробив того коментаря. Бо відіб'єш собі мозгу, чи що, чи мозг. Бачите, я навіть собі до голови ту дурне не беру. Не запам'ятовую. Поки я відіб'ю, то дехто вже повідбивав мозгу. Чи мозги. Де у кого вже відбиті з дитинства. Не буду пальцем показувати. Отакий я, такий я вредний. Вмію я по-всякому бити тим ціпом. Але ні, я не вмію. Тож на дивані видніше, хто, хто що вміє. А я й не претендую на якийсь там Оскар по молотінню фасоль ціпом. Та, чи то не Оскар, Оскар за кіно дають. Ну, в принципі, за ролик.
А такі. В мене канал про моє сільське життя. О, може комусь не подобається. Ще, ще понию вам трошки. Може комусь не подобається. Але спочатку канал був створений, аби показувати життя в селі, своє життя. От, так, от, наприклад, ось це буденні справи, що я роблю, чим я займаюся. Ну, що я, що я і роблю. А ну, що тут? Та ні, це все витовкло. Це все пусте. Вон, це якісь дві фасолинки там. Це все, це все пусте, я все повибивав. Так що тут не буде відео тільки про трактор, тільки трактор, трактор. Ну, займався я тоді трактором. Показував я відео трактор. А тепер б'ю фасолі. Фасолі. Ні, я не буду казати квасолі. Я буду казати фасолі. Тепер молотю фасолі. І показую, що я молочу фасолі. Молотю. Не молочу, а молотю. Це. <laughs> Я знаю, що зараз будуть писати, дехто там буває. <laughs> Заходжу на деякі канали, то там я бачу, які там. Особливо на, у Тіктоку на закарпатські канали. Мені подобається дивитися так. Різні діалекти, я сам люблю з дитинства. Ніколи не розмовляв літературною українською мовою, а діалектом. І для мене рідна мова та, яку мене навчила мама, і на якій я балакав, говорив, ну тепер розмовляв з самого дитинства. О, для мене, ота мова для мене є рідна. А чи вона правильна, а чи вона неправильна, мені якось то глибоко попри мешти. Так чи не так? Так. Я думаю, що достатньо це бити. Все я вже вибив.
О, скільки їх є. Це ще зараз то не бити. Ще то виб'ю. О, такі. Якісь є всякі, жовті, чорні, і порчені, і не порчені. Е, таке паршиві вони цей рік, ці фасолі. Не грає воно. Ну нічого. Добре то, що є. Все, зібрали, склали. Вийшло вон стільки фасоль. І там ще ті нічні десь, ну, може трошки менше. О, тепер лишилося їх перевіяти, але це буде десь наступного разу. Бо дуже-дуже душно. А ну йдемо подивимося на градусник. У мене градусник тут тіні. І що тут у нас показує? На градуснику тридцять, що? тридцять п'ять, так? тридцять п'ять уже в тіні. Яка година? Година дванадцять тридцять. тридцять п'ять тіні. Добре, все, тікаємо ми. Тікаємо ми з того сонця, бо то дуже душно. Хух, трошки подув вітерець, бо дуже-дуже душно. Зараз йти в душ і тікати до хати, бо це, о, чую, так нормально накриває. А мені на сонці не бажано знаходитися на такому, а я це все ігнорую.
А ми всі такі. Ігноруємо, ігноруємо, а потім бах! Все, вже пізно. А Надюшка там фасольки ще збирає. Ще щось там збирає. Добре, друзі. Приємно було вам показати це відео. Дякую за те, що дивитесь. Коментуєте. Де моя дівка? Моя дівка, душно.
Душно.
Отак ми справилися сьогодні. Вам всім миру, добра, злагоди. Завжди залишатися людьми в будь-якій ситуації. Ну і... Опа, дуст. Це дуст. Це дуст котик. І, ну, коментуйте. <laughs> Не вмію я ціпом бити.